В Україні запровадили програму «Тепла зима». Держава видає одноразову грошову допомогу на дітей для проходження холодного періоду. Протягом грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї переселенців, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримають на кожну дитину по шість з половиною тисяч гривень. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Кошти можна витратити на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку.
Зараз на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайло, вас вітаємо. І, звичайно, про виплати допомоги у грудні хочемо поговорити. Надбавка до пенсії, які зміни з продовженням виплат В П О, одноразова допомога на дітей. Якщо встигнете, давайте по цих трьох позиціях пройдемося.
Дякую. Бажаю всім здоров'я. Справді, в грудні держава робить ряд серйозних кроків щодо підтримки українських родин. Те, про що вже було сказано, про тисячі гривень, і це справді великий шанс українцям і підтримати Збройні сили, а декому, особливо пенсіонерам, це тисяча гривень – це велика підтримка для сімейного бюджету. І шість тисяч п'ятсот вже в грудні місяці отримають кожна українська родина, яка потребує підтримки держави на дітей, і всі без виключення родини внутрішньо переміщених осіб, які мають неповнолітніх дітей. По шість тисяч п'ятсот на кожну дитину, підкреслюю, це справді велика підтримка. Влада рекомендує ці кошти використати для придбання теплого одягу для діток, але родина може використати ці гроші, як вважає за потрібно, і на інші потрібні речі для сім'ї. А в майбутньому Кабінет міністрів розробляє порядок, як все-таки продовжити і наступного року таку підтримку українських родин, але якимось чином виробити механізм, поки що дискутується, щоб ці кошти йшли саме на придбання одягу, взуття для діток вітчизняного виробника. Це таким чином ми підтримуємо український сектор економіки. Наступне, пенсіонери в грудні місяці отримають ті, ті, кому виповнилось сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят і більше років, доплату до пенсії від триста п'ятдесяти до п'ятсот вісімдесяти гривень в залежності від віку. Це також, звичайно, підтримка. Ну і кроки робляться для того, щоб ті родини домогосподарства, які користуються твердим паливом, щоб вони отримали реальні кошти, не саме паливо, а реальні кошти і могли придбати або вугілля, або деревину, в залежності від місця проживання і, і їх, на їхній розсуд.
Субсидії вже вступили у зв'язку з опалювальним новим сезоном, і громадянам не потрібно вже звертатися до пенсійного фонду, який саме зараз опікується цими проблемами. Їм субсидії перепризначаються автоматично. Звертатись потрібно тільки тим, в кого змінилося або стан сім'ї, або умови проживання тощо. Достатньо коштів є на цей опалювальний сезон. Більше того, сорок два мільярди в бюджеті на наступний рік виділяється на ці кошти. Тобто субсидією проблем у державі не буде. Також важливо те, що вже цього року розробляється нова система підтримки дітей. І ми очікуємо, що наступного року вже Верховна Рада спільно з Кабінетом міністрів буде розглядати питання щодо підвищення сум виплати при народженні дитини. Це також важливо підтримати ті сім'ї, які в непростих умовах і воєнного стану вони все-таки дбають про майбутнє покоління українців. Це тільки деякі аспекти соціальної підтримки громадян в цей непростий період. Але наступного року в бюджеті заплановано однозначно підвищення е, пенсії, тобто весняне осучаснення на рівень інфляції вже в березні, це виконання закону про пенсійне забезпечення. Також ще ряд заходів шляхом ухвалення проєктів закону для того, щоб підтримати пенсіонерів, особливо тих, які отримують менше десяти тисяч гривень. Ще раз нагадаю, що майже три мільйони українців отримують пенсію трохи більше, ніж дві тисячі триста гривень. Це однозначно мало, і саме спрямувати потрібно е, на цю категорію, які б мали отримати підтримку від держави першим.
Пане Михайле, про субсидії в опалювальний сезон ви сказали. Хотілося б ще доволі розгорнуто почути тлумачення компенсації від держави на тверде паливо. Там люди мають отримувати, наскільки я знаю, близько двадцяти однієї тисячі гривень, так, компенсацію.
Так, так.
Чи є тут якісь зміни?
Тут е, змін немає. Справді, двадцять одну тисячу на опалювальний сезон, тобто на зиму, отримає кожне домогосподарство. Єдине, що є е, різні підходи, де проживають громадяни. Якщо вони проживають в тих областях, де є лісогосподарства, і через Д П «Ліси України» вони можуть на пільгових умовах придбати деревину і дрова їм можуть доставити додому. Якщо це проживає там, де є шахти, добувна галузь, видобувна галузь, вугілля, то там їм доставлять паливо е, додому. І це, це важливо. Є такі варіанти, що громадяни вже заготовили тверде паливо ще літом, використавши свої кошти, або зекономили минулого опалювального сезону. То ці двадцять одну тисячу вони, звичайно, можуть використати за іншим призначенням, утеплити свої оселі, замінити вікна тощо, дбати про майбутню зиму. Це такий стимул, коли е, почали ці пільги, компенсації монетизувати. І таким чином стимулюють е, громадян, власників е, домогосподарств, щоб вони дбали про е, майбутні, як кажуть, опалювальні сезони і економили кошти для інших потреб. Це правильний європейський підхід, і е, Верховна Рада стимулює уряд щодо проведення саме такої реформи. Не послугу, а самі кошти для е, компенсації за надання послуг населенню.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Михайло. Поговорили з першим заступником голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів про виплати допомоги у грудні.